Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Отже, давайте говорити чесно. Чому ж бідні люди залишаються бідними? Відповідь дуже проста. Спосіб мислення. Так, я знаю, що зараз хтось скаже, ой, ну це банально, якби все вирішувалось мисленням, я б вже катався на червоному Феррарі і купував собі каву за десять доларів без зітхання. Але давайте розберемося без міфів і магії. Бідність – це не про гроші, а про те, що у вас в голові. Якщо бідній людині дати мільйон доларів, що вона зробить? Як ви гадаєте? Напишіть обов'язково в коментарях. Правильно, спустить все на швидкі емоції. Купить авто, яке не зможе утримувати, зніме дорогу квартиру, піде в ресторан і заплатить за всіх друзів. І знову повернеться до нуля. Бо в її голові немає думки, як мені зробити так, щоб ці гроші примножувалися. Ось вам простий тест. Якщо зараз на ваш рахунок впаде сто тисяч доларів, що ви зробите? А тепер чесно. Ви інвестуєте? Чи з'їздите на Мальдіви та оновите гардероб? Якщо другий варіант, вітаю, ви мислите як бідна людина. Існує кілька міфів, через які люди залишаються бідними. А саме перший міф – це якби в мене було більше грошей, я б розбагатів. Це як сказати, якби в мене був рояль, я б став Моцартом. Гроші лише підсилюють те, що вже є в людині. Якщо вона не вміє їх контролювати, то будь-яка сума розчиниться як зарплата в день авансу. Другий міф – це треба більше працювати. Ні, треба працювати головою, а не руками. Люди, які пашуть на двох роботах, залишаються бідними, бо вони обмінюють свій час на гроші без примноження капіталу. Тоді як багаті шукають способи змусити гроші працювати на себе. І третій міф – гроші – це зло. Класика. Особливо у бідних людей, які постійно бурчать, та він гроші нечесно заробив, гроші тільки псують людей, я краще буду бідним, але чесним. І ось уявіть, вам дають чемодан з одним мільйоном доларів. Він зіпсує вас? Ви одразу підете робити щось погане? <laughs> Я гадаю, що ні. Гроші просто підсвітять ваші риси. Якщо ви добра людина, ви допоможете близьким. Якщо ви бізнесмен, ви їх вкладете. Якщо ви безвідповідальна людина, ви їх розтратите. Тобто проблема не в грошах, а в людині. Як взагалі мислять багаті люди? Вони не працюють заради грошей, вони створюють системи. Тобто бідна людина думає, де б знайти другу роботу, а багата людина думає, як зробити так, щоб мій дохід ріс, поки я сплю. І вони створюють пасивний дохід, інвестують, запускають бізнес, навчаються фінансової грамотності. Да?
А вони беруть відповідальність. Бідні в нас завжди мають відмазки, економіка погана, в нас немає можливостей, багаті або везучі, або злодії, а багаті думають інакше. Окей, як я можу адаптуватися? Що я можу зробити, щоб змінити своє становище? Які навички мені потрібно прокачати? Вони не живуть для того, щоб вразити інших, бо бідні купують дорогий айфон в кредит, щоб показати, що вони успішні, а багаті спочатку створюють джерела доходу і потім вже можуть дозволити собі витрачати на розкіш без шкоди для капіталу. Вони не бояться ризикувати. Бідна людина в нас каже, та ну, бізнес – це ризиковано. А багата людина, я краще спробую і дізнаюся, ніж буду жити в страху. Вони розуміють, страх не приносить грошей, лише дії приносять. Чи може взагалі бідна людина стати багатою? Так, але для цього треба змінити мислення. Потрібно перестати грати роль жертви, навчитися фінансової грамотності, не боятися пробувати нове. Потрібно оточувати себе розумними людьми і діяти, діяти, а не чекати і скаржитися. Бо реальність, вона в нас яка? Бідність – це не про гроші, а про спосіб мислення. І якщо ви розумієте це зараз, у вас є шанс змінити свою фінансову ситуацію назавжди. А що робити, якщо я вже бідний, чи все пропало? Ну, по-перше, вітаю, ви хоча б чесні з собою, це хороший знак, бо більшість людей вважають, що у них просто складний період, все йде не так, але скоро зміниться, мені просто не пощастило, і ось так триває все життя. Насправді ж ситуація зміниться лише тоді, коли ви усвідомите, що вам ніхто нічого не винен. Держава вас не врятує, зірковий момент не настане. Ну, можливо, настане, потрібно мріяти і вірити в краще, але все ж таки, так? Спадок від таємного мільйонера не впаде вам на голову. Єдина людина, яка може зробити вас багатими, це ви. Як нам вибратися з бідності? От крок за кроком. Перший крок – це перестати думати, що потім буде легше. Ось ця мантра «ну, от наступного року все зміниться». Це класична пастка. Правда в тому, що потім не настане, якщо ви нічого не зробите вже зараз. Подивіться на своїх знайомих, які все життя чекали кращих часів. Вони стали багатшими? Я гадаю, навряд чи. Тому відкиньте ілюзії і дійте тут і зараз. Наступний крок – це почати контролювати свої гроші. Записуйте всі свої витрати за останній місяць. От просто чесно, без самообману, і ви побачите, скільки грошей йде на каву, яку можна було заварювати вдома, скільки спущено на дрібниці, які ні на що не вплинули, і наскільки хаотично ви витрачаєте. І це перший дзвіночок, бо якщо ви не контролюєте маленькі гроші, то великими точно не навчитеся керувати.
Наступний крок – це перестати купувати речі, щоб вразити інших. Ось чесно, ніхто не сидить і не думає про вашу нову сумку або телефон. Люди зайняті собою. А ви берете новий айфон в кредит, щоб що? Щоб справити враження на людей, які завтра про вас забудуть. Багаті купують розкіш тільки тоді, коли це не шкодить їхнім грошовим потокам. Далі вкладайте гроші в навички, а не в речі. Замість того, щоб витрачати останнє на брендовий одяг, подумайте, який навик я можу розвинути, щоб заробляти більше. Вивчити нову професію, освоїти фінансову грамотність, почати розумітися на інвестиціях. Бо якщо ви не змінюєтеся, ваш дохід теж не зміниться. І останній крок – це оточіть себе людьми, будь ласочка, які думають по-іншому. Подивіться на своє оточення. Якщо всі навколо кажуть, гроші – це зло, багаті – це або злодії, або щасливчики, бізнес – це ризиковано, то у вас просто немає шансів. Навколо вас повинні бути люди, які розвиваються, ростуть і мислять ширше, інакше ви залишитесь на тому ж рівні. Бідність – це не про відсутність грошей, це про відсутність правильного мислення. Якщо ви зараз бідні, але готові вчитися і діяти, у вас є всі шанси змінити своє життя. Головний секрет багатих – вони не грають роль жертви, вони змінюють реальність під себе. Тож питання до вас: чи готові ви змінити своє мислення, чи вам зручніше залишитися там, де ви є? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію Таро або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Tatiana Wowk та Інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!